Самий величезний привіт самим найкращим. Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції в магазині Єва. Зверніть увагу, по 28 включно, по 28 включно травня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Покажу зараз такі цікаві акції приготувала Єва на цей період, і буде багато подарунків. Перша акція, знижка 45-50. Купуй таблетки для посудомийних машин або гель антижир Сомат зі знижкою 45% та отримай знижку 50% на ополіскувач для посудомийної машини Сомат. Зараз вам покажу та розкажу. Ось такі таблетки Сомат для посудомийної машини 24 штуки, зараз 249 гривень. Сомат гель антижир 209 гривень. Купуєте або той, або той засіб, що я вам тільки що показав, і у вас є можливість придбати ось цей ополіскувач Сомат зі знижкою 50%, так як тут і зазначено. А наступна акція на капсули Персіл. Купуй будь-які диски або капсули для прання Персіл зі знижкою 50% та отримай блок для туалету Бреф у подарунок. Персіл капсули 4 в 1, 11 штук, 229 гривень. Персіл капсули Колор, тут 26 штук, 359 гривень. Трішки більше пакування Колор Персіл, тут 30 капсул, 449. І найбільше пакування, так, скільки тут не бачу, 44 капсули. Так, вибачаюсь, тут 35 капсул Колор, а тут 44, 599 гривень. Купуєте будь-яку упаковку і у вас є можливість отримати у подарунок Бреф. Ось такий подарунок ви отримаєте при купівлі будь-яких капсул. Наступна акція із подарунком. Купуй будь-який товар Вазелін та отримай на касі подарунок. Зараз вам покажу, який подарунок за придбання будь-якого товару нової лінійки. Не знаю, чи нова, тому що, здається, дехто писав, що стара лінійка. Ну, в нас нова ця лінійка. Тут є різні зволожуючі з маслом лосьйони для тіла. Є дійсно вазелін, так, відновлення та захист вазелін для рук та нігтів. Ось такі засоби зараз, вони по повній вартості отримаєте у подарунок. Ось такий косметичний вазелін для захисту шкіри. Наступна акція на Old Spice гель для душу. Ось такий літровий пляшка з дозатором. Ціна його зараз 357 гривень. Купуєте ось цю пляшку геля для душа і отримуєте у подарунок ось такий дезодорант Old Spice. Повна ціна вартість такого подарунка 129 гривень.
І наступна акція також із подарунком. Засоби Корея, ось ці креми для рук. Купуєте будь-який засіб, 169 гривень ціна цих кремів, і отримуєте у подарунок. Показую, який подарунок ви отримаєте із придбанням цих засобів. Ось такий подарунок ви отримуєте. Це скраб для тіла, кавун та молоко. Це дуже хороший подарунок, тут 350 мл, немаленьке пакування, якраз доречний до літа. Також зверніть увагу. Або ж можна придбати ось такі пінки для вмивання цієї ж фірми для обличчя 150 мл і також отримати цей великий скраб для тіла. Ціна таких пінок для вмивання зараз по 360 гривень. Наступна акція – це акція на чисту лінію, і також можна отримати подарунки. Міцелярна вода, об'єм 400 мл, зараз по акційною ціною 107 гривень. Чиста лінія, крем для обличчя плюс гіалурон, ціна зараз зі знижкою 60 гривень, зверніть увагу. 69 гривень коштує чиста лінія скраб для обличчя з екстрактів та олій. Проти прищів ось такий крем та крем Аква, крем для обличчя, миттєва матовість, також зараз зі знижкою 58 гривень. Гель для вмивання, а точніше це скраб для очищення, ось такий великий, 120 мл, 86 гривень. Ось, придбайте будь-який засіб, що я вам показував щойно, чиста лінія, і ось ця міцелярна вода 400 мл, 3 в одному буде вам у подарунок. Це дуже достойна акція, зверніть також увагу. Ламель. Купуй товари бренду Ламель та на суму від 329 гривень та отримай туш у подарунок. Ось ця туш Культ чорна буде вам йти у подарунок за умови придбання від 329 гривень одним чеком. Знижки до 50% зараз на косметику Ламель. Наступна акція на косметику Glambi. Купуй будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від 299 гривень одним чеком та отримай брелок косметичку Glambi у подарунок. Досить цікавий такий, дивіться, подарунок можна використовувати як брелок, і ще можна використовувати ось цей гаманець для дріб'язку. Ви отримаєте ось такий подарунок за придбання 299 гривень Glambi.
Наступна акція на LCF. Купуєте одним чеком на суму від 169 гривень і отримаєте органайзер для дрібниць у подарунок. Ну, що я вам скажу, для дрібниць можна тут, знаєте, що тримати вашу зарядку від мобільного телефону або ж навушники. Ось такий вигляд всередині. Ну і теж вам скажу, що дуже достойний подарунок. Наступна акція на декоративну косметику Patricia Ledo. Купуй декоративну косметику на суму від 499 гривень одним чеком та отримай термосумку Patricia Ledo у подарунок. Ось така термосумка, і зараз я її відкрию і покажу вам. До речі, хочу зауважити, що зараз знижки на Patricia Ledo більше ніж 50%. На це також зверніть увагу. Ну що я скажу, на перший погляд, ніби звичайнісінька сумка. Її треба ще розложити, коли вона наповниться, вона отримає таку прямокутну форму. Є логотип Patricia Ledo всередині, та як зазвичай всі термосумки зроблені, ось такі. І має зверху липучку з одної та з другої сторони, щоб закривати ваші продукти. Наступна акція для самих найменших. Купуй дві упаковки підгузків, трусиків Pampers та отримай економію 50 від акційної ціни на другу. Ціна 752 гривні. Зараз зі знижкою. Для хлопчиків та для дівчаток. Господинки, зверніть увагу, мінус 50% на гелі для прання літр 125 Ariel та капсули для прання 10 та 12 штук. Це дуже хороша акція. Зараз покажу ціни. Також по 28 включно травня. Ось такий гель Ariel Color зараз зі знижкою 249 гривень. І також Ariel Gel Sensitive для дитячих речей або хто має алергію, в таку ж саму ціну 249. І зі знижкою 50% капсули Ariel Color усувають плями та неприємні запахи навіть за 30 градусів. 12 штук 159 гривень. Наступна акція на гель для прання Лоск 900 та 990 мл, знижка 43%. І зараз покажу вам ціни. Так, ось ця ароматерапія, гірське озеро. Ціна 198 гривень.
Знижка 43% на засіб для делікатного прання Перволь. Перволь для кольорових речей літровий 197 гривень. Відновлення та аромат. Та для вовни також 197 гривень літр. Наступна акція Лінор. Всі кондиціонери для білизни. Економія до 120 гривень на великому пакуванні. Ось такий Лінор, літр 240. Багато бачу новинок, нових ароматів. Зараз по 198 гривень. Також знижка на Сілан, всі кондиціонери для білизни до 33%. Розпочнемо із найменших. Тут об'єм 770 мл по 108 гривень. Потім Сілан Супрім, парфумовані, вони по літр 12, 153 гривні, як завжди, зазвичай у двох аромат. Та Сілан великий за об'ємом літр 400, вони по 153 гривні. Це найекономніше виходить придбати великий Сілан. І також багато різних ароматів. Наступна акція на Містер Пропер, всі миючі засоби для підлоги, стін, спреї. Для прибирання оселі економія до 70%. Ось такий спрей для кухні 132 гривні, але тут 800 мл, це великий, зверніть увагу. Також для ванної кімнати спрей 800 мл 132 гривні. Засоби для миття підлоги є великі, 1,5-літрові і є літрові. Літровий Містер Пропер 126 гривень та 1,5-літровий 166 гривень. Це набагато дешевше придбати 1,5-літровий. Мінус 30 на всі зубні пасти Oral-B. До речі, я собі теж придбав і поговоримо про ці зубні пасти у відео кльові та фігові. Акційна ціна зубної пасти 139 гривень будь-яка. Тут великий вибір, відновлення, класичне, щоденний захист, делікатне відбілювання. Наступна акція знижки до 45% на засоби від торгової марки Доктор Морган. Зубні пасти, зубні щітки та ополіскувачі. Ополіскувачі зараз можна придбати за 49 гривень 250 мл.
Зубні пасти Доктор Морган 100 мл по 40 та 45 гривень. Дуже багато також саме та зубна паста, яка вам потрібна, для чутливих, для відбілювання, освіжаюча, це також можна обрати. Є як паста, а є як гель. Хочу сказати, що дуже хороша ціна на зубну нитку для зубів. Тут 50 метрів, і вона зараз по 53 гривні. І дуже великий вибір зубних щіток Доктор Морган. Також можна обрати саме та, яка вам підходить краще та яка вас задовільняє. До речі, в Аврорі щітки висять ось такі зразки, тобто ви можете прийти і потрогати, помацати, яка краще для вас. Новинка Gillette, ось такий прилад, чоловічий тример для гоління. 560 гривень зараз економія на нього. І ціна його 1671 гривня. Зверніть увагу, він підходить для усього тіла. І хочу показати, що це також якась новинка. Два в одному: крем для гоління та засіб для очищення шкіри та тіла для інтимної зони. А, я зрозумів, це такий можна купити засіб і побрити інтимну зону. 270 гривень коштує зараз ось цей засіб. Також як новинку показую вам. Gillette King також зараз зі знижкою. Ось такий станок, електричний тример чоловічий, 1359 гривень. І ось ця лінійка Gillette King також зараз можна придбати зі знижкою. Станок для гоління Gillette 497, шампунь для бороди 350 мл 261 гривня. Та бальзам для бороди 261 гривня 100 мл. Наступна акція на зубну пасту Лакалут. Купуйте і вигравайте <laughs> перлину. Тобто треба купити зубну пасту White або Black and White Лакалут та отримати можливість виграти срібне кольє з перлиною. Зверніть увагу, акція на усі лаки LCF 2 дорівнює 4. Купуєте будь-які два і ще два можна обрати у подарунок. Бачу лаки по ціні від 14 гривень. Також зверніть на це увагу. Наступна акція на жіночу гігієну Libresse, знижки до 50%.
Наступна акція для найменших торгової марки Dove Baby, засоби для догляду за малюком, а мінус 50% на другу одиницю. Тобто купуєте один засіб і другий можливість придбати зі знижкою 50%. Гель для душу заспокійливий 400 мл 189 гривень. Гель для душу та шампунь дитячий 2 в 1 154 гривні. І також гель для душу та шампунь 154 гривні. Купуйте будь-який один і другий можливість придбати за ціною 50%. Наступна акція на Інебрію, професійні італійські засоби для волосся 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут дуже всього багато, тому просто наведу вам камеру і надаю інформацію. Наступна акція на всі засоби для догляду за волоссям Pantene 1 плюс 1 дорівнює 3. Також надаю вам інформацію. Зверніть увагу. Шампуні Pantene зараз 169 гривень. Це у нас бальзами ополіскувачі по 219 гривень. Також двофазні спреї по 219 гривень. Маски 239 гривень Pantene, об'єм 300 мл. Також додаткові засоби для догляду за волоссям можна придбати. Найдешевший чек у третій засіб вам буде у подарунок. Dove всі засоби для догляду за тілом, волоссям, гелі для душу, антиперспіранти, мило в асортименті на другу одиницю 50%. Також зверніть увагу, непогана акція. Купуєте один і другий товар зі знижкою 50%. Давайте подивимось ціни. Шампуні Dove 167 гривень. Бальзами Dove 136 гривень. Спрей дезодоранти 138 гривень. Кулькові дезодоранти Dove 82 гривні та 50 копійок. Гелі для душу Dove 250 мл 102 гривні. Мило для рук Dove 133. Крем мило Dove в запасках півлітровий 162 гривні. І можна придбати великий Dove кремовий гель для душу об'ємом 720 мл за 235 гривень. Комбінуйте як хочете, можете придбати один крем для рук Dove за 77 гривень і другий вам вийде зі знижкою 50%. Лосьйони для тіла Dove 189. Крем Dove 300 мл 269.
Ще раз вам хочу нагадати, що можете комбінувати, як вам заманеться, просто який другий товар дешевший, вам буде зі знижкою 50%. Наприклад, купуєте шампунь, мило буде зі знижкою 50%. І так далі. Зі знижкою фарба Палет Інтенсив Color Крема зі знижкою 24% по ціні 82 гривні та 50 копійок. Наступна акція: купуй жіночий шампунь будь-якого бренду та отримай купон на знижку 50% на будь-який шампунь торгової марки Gliss 400 мл. Тобто ви придбали будь-який шампунь в магазині Єва і отримаєте купон на знижку 50% на шампунь торгової марки Gliss від Schwarzkopf 400 мл. Ну ось, дивіться, наприклад, шампунь Gliss 126 гривень. Ви обираєте, який вам потрібний, тут багато різних видів, ви зможете його придбати за половину ціни. Тобто за 63 гривні у вас є можливість придбати шампунь Gliss. Отримайте 20% знижки на тонуючі маски для волосся Acme Color. Ціна зараз тонуючі маски 42 гривні. Це були усі акції. Дякую вам за коментарі і дуже вдячний вам за вподобайки. Зустрінемось вже у наступному відео. До зустрічі!